А, хлопці, є чим вас порадувати. Є чим вас порадувати, тому що нарешті багато чого з тракторів дійсно подешевшало на нормальні суми. А зараз вже не обов'язково мати п'ять, шість, там сім тисяч баксів, щоб купити собі якийсь трактор нормальний з трьохточки, з карданом, щоб був, а, з валом відбору. Ото в нас зібрата стоять. Ну то стоять одноциліндрові, я ще потім покажу трьох а, циліндрові. А, одноциліндрові трактори, як шифенг з трьохточкою, з регульованою колією, зубри, а, кентаври, скаути, то вже тракторці, які вам не будуть морочити голову, яким можна працювати вже повноцінно. Я обов'язково розкажу все по цінах, покажу ціни, а, за скільки можна взяти. Дивіться, а, з двадцять дві конячки стандарт іде. Менше конячок, а, якщо там Т шістнадцять, Т двадцять, то тільки йде, а, обичні мототрактори. Бо щоб крутить, а, і коробку, щоб крутить, і вал відбору, і щоб крутити там фрезу, а, чи крутить кардан на косу, треба більше трошки потужності. Тому шифенг ес еф сто шістдесят, там сто вісімдесят були, то не актуально, бо воно практично не зі всім навісним піде. А от такі двісті двадцять скаути, двісті сорокові, зубри, кентаври дуже само. Фактично в ціну мототрактора воно йде вже з трьохточки з валом відбору. До речі, такі от мототракторці самі прості. Зараз взагалі ціна впала, що сам трактор з фрезою з плугом в комплекті стоїть, як раніше стояв голий, навіть ще дешевше. Вот. І <clears throat> від самих малих і от до таких от двадцять п'яток теж на них впала ціна. Знову ж таки, підпишіться, я обов'язково, я зараз по всьому пройду швиденько, що є, і потім озвучу, що по чому йде. А також, хлопці, зараз за всю історію існування, скільки ми продаємо шифенги, таких цін на шифенги, такі ціни були останній раз, хто пам'ятає, в дев'ятнадцятому році, в двадцятому, до коронавірусу ще, от тоді, коли там взагалі ціна була на шифенги стоїла там по дві чотириста, я пам'ятаю, по дві з половиною. Вот, останній раз така низька ціна була. Титан акційний теж, пожалуйста. Ну і, звісно, друзі, Кентавр, вся лінійка кентаврів, тракторів. А, значить так, Кентавр двадцять чотири, Еска, їх зараз очікуємо. А, переоцінка пройшла. А, Кентавр сороковка, правда, не набагато, десь на двісті доларів, але все одно став дешевше. Сінтайчики, Джинма, весь модельний ряд, весь модельний ряд Джинма. А Сінтайчики двісті сорок, задньопривідні, Т двісті сорок, Т Р К теж впали в ціні, теж можна замовляти. Сінтайчики повнопривідні, передньопривідні, двісті сорок чотири Fighter, Scout двісті сорок чотири, ну ті ж, ті ж Сінтай. От, і А, получається, більші трактори. Донфенги в наявності, Донфенг двісті сорок четвертий, чотириста четвертий з реверсом, без реверсу, а, з примусовою гідравлікою, є обичні. Там, звісно, ціна більше, Донфенг то брендовий, там ціна, звісно, йде більше. Вот у нас вже на відгрузку стоїть малюк, двісті, ой, двохсотка кентавр, сто шістдесят кентавр на відгрузочку на широких колесах. Бачите, такі трохи більші мототракторці теж, теж е, десь на двісті, на триста доларів теж не впав в ціні. Поки літо, хлопці, поки є е, така ціна файна, то я раджу переписувати вже номер телефону, набирати, тому що вони дійсно стоїли там на нормально, так на порядок дорожче. Такі, о, і маленькі такі, на великі є знижки, ну різні. Тому що ми, хлопці, привозимо їх отако в ящиках з Китаю, ми їх самі складаємо зразу. Вот, і напряму буде сама низька ціна на любій моделі в наявності є. Як і кентаври, скаути, форте, файтери, сінтаї, ердешки, ДВшки, ловоли, донфенги, Д Т З, ката, все, що ви бачите по рекламах, все, що ви бачите по Україні, є все. Сама менша ціна зараз від двох тисяч, від двох тисяч, реально за кольосний трактор від двох тисяч і вище. І відповідно.
Нагадаю, що доставка у нас безкоштовно по всій Україні. Техніка як є нова, вся нова. Що двадцять третій рік, двадцять другий, то що там переоцінене, що двадцять четвертий рік. Техніка без пробігу, на гарантії, повністю нова. От, просто що є модельки, там от були Ловоли, наприклад, у нас були, Скаут ще остався, Ката, які там на тисячу, може бути, на тисячу двісті баксів. Е, поняли, які дешевше, знижки які, чим нові. О, тому, е, друзі, звертайтесь. Точні ціни, точні ціни, як я обіцяв, точні ціни ви можете дізнатись. Дивіться, під відео, під цим є така силочка в описі на наш сайт. І там двадцять чотири на сім обновлюються ціни. Можна в доларі, можна дивитися в євро, можна дивитися а, в гривні, як вам зручно виставлять, і там все є. На всі, всі моделі все розписано, все оновлюється онлайн. От, тому заходьте, дивіться, дзвоніть, набирайте, без проблем привозимо. Прямо додому доставляємо без переплат, без жодних задатків. Набирайте.